Треба зручно сісти, <laughs> бо невідомо, наскільки затягнеться у нас сьогодні. Всім привіт! Мама повертається в YouTube. Сьогодні я хочу висвітлити класну дуже тему щодо татуювань, зовнішнього вигляду практиків. І дуже багато, навіть люди, які абсолютно не знаються у темі езотерики, магії, в цілому ця інформація вам розкриє багато чого нового. Тому не перемикайтеся, інформація буде цікава для усього загалу. Welcome! Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, я говорю звичайною простою мовою про езотерику, про енергію. Навіть нехай вас не лякає там слово магія, яке я часто використовую, тому що довкола нас весь світ – це все енергія. Відповідно, магія – це і є робота з енергією. Тому називайте це як хочете, я розмовляю про енергію, про наше життя, про буденність, про речі, які не всі показані, тому що в мене є можливість споглядати це з різних вимірів, і я намагаюсь донести до вас деяку інформацію, яку я бачу. Це дуже цікаво, повірте мені. Як я жила раніше і як я зараз живу, це абсолютно два різних всесвіта. Тоді це був ось такий от маленька точка споглядання. І зараз це <laughs> все розкрилося так, що мені просто щодня є чим зайнятися, що побачити, і, відповідно, мої наставники, які займаються зі мною кожного дня, показують мені багато речей, вчать мене кожного дня, тому процес безкінечний. І це такий кайф. Зовнішній вигляд. Ми всі приділяємо увагу зовнішньому вигляду, тому що це транслює для нас певну інформацію. Є приказка, що ми зустрічаємо людей по одягу і випроваджаємо по розуму. Це теж є такий певний факт. І одяг транслює дуже багато тонкощів, які несе людина. І за одягом ми можемо визначити, безпосередньо, чи вона охайна, чи вона там спокійна, да, за певними кольорами, фасоном, який обирається людиною. І, звичайно, деталі. У нас все, хто знаходиться у певній позиції споглядача, а це є найкласніша позиція, і взагалі всі практики, маги особливо, якщо ви знаходитеся у просто спогляданні, вам розкриється просто величезний, величезний світ. Мені було дуже цікаво дізнатися, як одягалися практики, там, відьми, да, от всі, хто працював з енергіями, неважливо з якими Як вони одягалися і чому вони одягали на себе певний одяг. Відповідно, якщо ми оглянемо там період середньовіччя, одяг магів характеризувався або якихось там чаклунів у вигляді плаща, обов'язково цей одяг був дуже довгим, і капюшон він одягався на голову. Таким образом часто користуються в кінематографії. І я, коли дивилася інфу через тонкий вимір, то у магії плащ – це був певний такий ритуальний одяг, який допомагав магу бути у обороні. Це був матеріал, який не просто характеризувався як там котон чи синтетика. Це був певний такий оберіг, який намовлявся. Я бачила, як маги замовляли свій одяг, який служив їм, скажімо, певною обороною у магічних практиках, якщо на них були якісь певні нападки. Плащ також виконував захисну функцію, коли треба було бути непоміченим. В різну епоху існували потужні практики, я буду зараз намагатись ігнорувати <laughs> свій колокольний передзвін. <laughs> Боже, це кожного дня у нас тут церква поряд, і ось доводиться, бачите, <laughs> жити в гармонії дзену. Так от, коли практики були потужними, вони могли, використовуючи цей плащ, бути у фізичному навіть вимірі непомітними, тому що плащ-невидимка – це не вигадка. І, звичайно, що використовувався певний колір, який допомагав практику нести свою енергію. Таким чином можна було зрозуміти, що саме за практик. І дуже-дуже багато магічних таких моментів, які пов'язані саме з одягом. Звичайно, плащами це не закінчувалося, були різні атрибути, такі як і посохи, і зброя певна. Якщо вам цікаво, огляньте, будь ласка, ченелінг, який я виставляла про зброю. Ченелінг це я робила, звісно ж, із гномами, тому що вони є найпотужніші майстри по виготовленню зброї, не лише звичайної, а саме магічної. І мені, коли я прийшла от в цю сферу, да, як практик, мені було цікаво, чи потрібні були мені якісь інструментарії для того, щоб робити чи не робити якісь ритуали, взагалі як можна з цим працювати у теперішніх енергіях. І просто гляньте, це дуже цікаво, як створювалась зброя, для чого вона була потрібна, як вона використовувалась. Але зараз ми живемо з вами зовсім інший час, тому що енергії настільки швидко змінюються, що ритуальні практики стають все більше і більше бездієвими і не такими потужними, тому що все переходить у енергетичний вимір. Так от, практики у теперішньому часі, як вони виглядають? Ви знаєте, звичайно, підтягується тема татуювання. Якщо говорити про, наприклад, екстрасенсів, да, те, що зараз там дуже популярна битва екстрасенсів, ми бачимо дуже багато практиків, які прикрашають своє тіло різним татуюванням. Татуювання, звісно, несе свою функцію, свою символіку, і ці певні символи, вони несуть певну енергію. І можна побачити, як езотерики, екстрасенси несуть, не знаю чому, але більш такий уклін у темну структуру. Відповідно, там навіть нарощують зуби, оці клики, які відповідають низьковібраційним, да, оцим образам хижака якогось або там демонічних структур. І для чого вони взагалі це роблять? Да? Там волосся фарбується в певний колір, там текстура робиться, обвішується різними бусами, цацками, робиться там кукли, оце кукли вуду, <laughs> з якими виступають практики. Ну, в цілому, звичайно, що це все має сенс, можна це все використовувати, і я хочу дуже сказати важливу річ щодо енергій і чому взагалі практики це роблять. Для того, щоб посилити себе у певних енергіях. Якщо людина співпрацює з низьковібраційними структурами, вона наносить на себе відповідні образи. Да? І поєднує себе таким чином, перепрошиває себе енергетично і об'єднується з цією силою. Які є наслідки в цьому? Ну, наслідки лише в тому, що ви будете тепер постійно якби бути в цих енергетичних структурах. Тому що, якщо говорити про татуювання, то тату несе певну енергію того символа, який ви наносите, на яку частину тіла. Що саме означає цей символ, його величина, де саме на тілі ви зображуєте цей образ. Це все дуже-дуже важливо, тому що кожен міліметр нашого тіла має певну енергію. За це відповідає певна чакра, да, відповідно, що саме ви хочете підсилити, яким кольором, яка це структура. Ну, це дуже такі тонкі і глибокі моменти, які, звичайно, людина вивчає, та, яка хоче підсилювати себе чимось. По більшості люди, звичайно, роблять тату, там, коли перепроживають якийсь стрес, або там випивають алкоголь і після того роблять якісь необдумані тату, да, проснувся, в тебе там <laughs> на лобі герб намальований, або ще щось. І, звичайно, що це все змінює структуру вашого тіла. Коли ви наносите якийсь символ на ваше тіло, ваша енергетична структура тіла повністю перепрошивається. Ця енергія, скажімо, на тонкому вимірі вживлюється в ваше тіло, і ви стаєте провідником з ось цим фільтром цього символу. Тобто, іншими словами, ви вже не зможете бути відмеженим від цієї енергії, яку ви вживили в своє тіло, в свою шкіру, скажімо так. Якщо говорити там про виведення тату, то можливо це робити, можливо виведення, але це дуже важко. Важко також прибирати це саме з енергетичної точки зору, тому що тату іноді може бути, ви його виведете в фізичному вимірі, да, нашому світі цьому, а на енергетичному рівні воно буде ще досі існувати. Тому я взагалі, звичайно, як і всі люди живі <laughs> на землі, іноді там замислювалась над тату, це круто, да? Але тепер я дивлюсь на це зовсім по-іншому, тому що я вважаю, що це є як певний такий костиль для підсилення себе. Тобто, на мою думку особисту, і те, що я споглядала через тонкий вимір, практики потужні, дуже потужні практики ніколи не будуть наносити нічого на своє тіло. Ви їх можете навіть не помітити у суспільстві. Вони не будуть мати якихось талісманів, каміння, татуювань, оце, яке, знаєте, понавішуються, понароблюють всього. Тобто вони будуть максимально невидимі, непримітні, але енергія там буде така, що, повірте мені, річ іде навіть не лише про вміння спілкуватися і управляти стихіями. Тому, якщо ви хочете працювати в якійсь одній певній структурі, і ви вважаєте, що ви ніколи не зміните своїх переконань, свого мислення, свого бачення, то, будь ласка, тату може вам допомогти підсилити вас в чомусь, в чому ви не маєте якоїсь міці, на вашу думку, якоїсь сили, вам хочеться перебувати в якихось конкретних енергіях, то, звичайно, тату вам може в цьому плані допомогти. Але якщо говорити про практиків, які хочуть співпрацювати з різними рівнями енергії, з різними структурами, з різними напрямками, там, релігійними, богами, з різними цивілізаціями, вібраційно можна співпрацювати і розкривати себе через весь спектр енергії, від високовібраційних до низьковібраційних. Тому, якщо ви хочете бути таким мультимайстром, <laughs> мультипаспорт, <laughs> і ви відчуваєте в собі силу, то, звичайно, моя порада – нічого не наносити на своє тіло, а працювати лише енергетично. Звісно, що будь-який матеріал на землі, там, наприклад, камені, якими часто користуються в езотериці, вони несуть свою енергію і вони теж є провідними. Да? Через камені, через кристали можна з'єднуватися з дуже величезною кількістю і потойбіччя, і цивілізаціями, які пов'язані з кристалами, через рослини це інша структура і так далі. Тобто, звичайно, через будь-який матеріальний фізичний предмет ви можете з'єднуватися з чимось, посилюватися, тобто, знаєте, бути як пластилін. Але я переконуюся все більше і більше, чим більше я стаю потужнішою і чим більше я розкриваю себе, то я розумію, що сама найсильніша і найпотужніша енергія – це без використання всього, що вас тільки може оточувати. Тобто ви не будете потребувати в будь-чому для того, щоб зробити якусь певну дію енергетичну. Сила вся у вашій свідомості, у вашому мисленні, у вашому наміру.
І це є майбутнє, це є основа основ, і ритуали поступово відходять у минуле. Я коли пишу картини, у мене зовсім різні стилі. От мені сьогодні хочеться писати там, як в мене в імпресіонізмі, я пишу. Завтра мені хочеться писати як Модильяні, я пишу так. Потім я роблю портрети в класичному живописі і так далі. І часто люди, які приходять на мої виставки, вони кажуть: «Боже, ви така багатогранна». І ви знаєте, в цьому теж є певна логіка мого єства і мого бачення, тому що сьогодні я захотіла попрацювати з янгельськими структурами, я пішла туди. Потім захотіла вийти на зв'язок з, наприклад, високовібраційними майстрами, да, там, з певними богами. Я пішла туди. Захотіла сьогодні роздивитися якісь низьковібраційні структури, щоб допомагати людям, да, зрозуміти, чому і так, і так відбувається. Низьковібраційні духи, вони все показують, розказують, так само, як і високовібраційні. І я пішла туди. Якщо я наношу якісь татуювання на себе, я, відповідно, роблю певну похибку, певне відхилення на ті енергії, які несуть оці татуювання. І мені буде важче виходити на різний спектр енергій і вібрацій, з якими я б хотіла співпрацювати. Ну і звісно, що коли ви прослухаєте це відео, ви зробите певні для себе висновки, і тут немає теж ніяких правил. Якщо вам хочеться зробити собі тату, робіть, якщо вам хочеться підсилити себе, там, носити якісь каміння, обов'язково робіть це, ну, якби в цьому немає нічого страшного. Все ще залежить від того, хто ви є, хто є ваша душа, яка ваша місія у цьому втіленні. Іноді буває так, що, наприклад, ви є якийсь практик, який може спілкуватися з вашими наставниками на тонкому вимірі, і вам, наприклад, наставники говорять, щоб ви зробили собі певне тату для того, щоб вам в чомусь себе підсилити. Тобто вони бачать, що ви маєте якусь, скажімо так, енергетичну пробоїну, це може стосуватися ваших минулих втілень, там, травматизації цього життя, да, дивлячись, що ви перепроживали, і в вашій структурі не вистачає якогось там такого підсилення, да, в якійсь енергії, і тоді, звісно, чому б ні. Да? Але так як ми всі різні, у всіх різні місії. І тут ви маєте слухати завжди своє серце, що вам хочеться робити, що вам не хочеться робити своїм тілом. Коли я спілкувалася з великою кількістю людей, які робили собі татуювання, і коли вони робили собі тату багато років тому, то вони не люблять татуювання, яке вони зробили. Дуже рідко я чую, коли людина там в захваті від тату, яке вона нанесла там <laughs> 17-18 років. Частіше це просто якийсь такий дурний випадок, скажімо, да, коли там зробив, не подумав, і потім все життя вони дивляться на це тату і ненавидять його. От. То в цьому випадку краще, як то кажуть, 100 раз подумати і не зробити, чим потім виводити татуювання, як багато-багато і музикантів, як ви знаєте, із теперішніх новин, да, там набивали собі тату, там 3 шістки на лоба і потім почали виводити, тому що контракти закінчились. До речі, тату – це теж є такий певний символ контракту з тою силою, з якою ви співпрацюєте через цей символ. Тому зробимо підсумки. Всі майстри, які, наприклад, себе підсилюють оцими кликами, роблять свій образ більш такий страшний. Це значить, що людина насправді не має в собі тої агресії, яку б вона хотіла мати. І таким чином вона демонструє, що не підходьте до мене, я дуже потужна, дуже страшна. А насправді, ну, якби людина, яка дійсно має потужну енергію всередині, їй не потрібно це демонструвати зовні. І, власне, вона і не потребує в цій агресії, тому що агресія – це теж певний такий момент, скажімо, недопрацьованості в чомусь, тому що людина, яка розуміє, хто вона, що вона несе у цей світ, і вона може володіти своїми енергіями, їй не потрібно використовувати постійну агресію для того, щоб транслювати себе у цей світ. Тобто через агресію зазвичай йдуть багато травматизацій. От. Ставте лайк, якщо вам інформація була корисна і сподобалася, підписуйтесь. І бажаю вам прекрасних практик, практикуйте, шукайте себе, хто ви є, тому що це дуже важливо розуміти, хто ти на цьому світі, да, і яка твоя місія, що тобі приносить задоволення в житті, що ні. Це дуже-дуже важливо розуміти, щоб нести скоріше, скоріше вже проснутися і нести те, для чого ви тут. Всім пока. Bye-bye! <laughs>